Три пункти, через які я не візьму SMM-спеціаліста працювати до себе в агенцію з проектами. Третій для мене є найважливішим показником. А перший – це відсутність кейсів. І тут я говорю не про досвід, а саме про кейси, тобто приклади ваших робіт. Тому що кейси можна зробити з будь-чого. Умовно кажучи, ви можете взяти якийсь популярний український бізнес, навіть Чер 17, і розробити по ньому стратегію, показати своє бачення, показати, який ви спеціаліст, якими навичками ви володієте. І я це прийму до уваги. Друге – відсутність розуміння термінології, тобто що таке стратегія, як її будувати, що таке цілі KPI, різні метрики. Для мене це важливо, бо якщо ви вмієте робити тільки сторіс, то, перепрошую, це не SMM. Ну і третє – це здатність вчитися. Мені дуже важливо, аби людина була готова до викликів і до навчання, оскільки я надаю 3 безкоштовні лекції, і для мене це обов'язкова умова, щоб я взяла людину в команду, коли вона проходить мою консультацію безкоштовну в Zoom сам на сам зі мною, коли вона мої проходить 3 лекції, виконує по них домашні тестові завдання, ось тоді ми вже можемо говорити про подальшу співпрацю і про роботу з власним проектами від агенції, на яких, до речі, мають мої учні ось такі результати. Тому, кого цікавить, пишіть.